Дивуюся, знаєте, усьому тому, що відбулося за ці 33 роки, так? 33. Що зробив Христос для народів світу, для нас, кожного? І що зробила влада за 33 роки для нас, українців? І я вам скажу, нарешті влада сказала правду. Зими цієї надійтеся на себе. Так? Ви йдете? Ви забираєтесь геть? Ви не будете нам заважати? Ідіть. Ідіть, корупційні свині. Ви справді нам отут вже. Знаєте, виборів не можна проводити, але можна референдум провести. Весь час нас за дурнів тримають або за ідіотів. Весь час якась ілюзія. Ми зараз збільшимо податки і ми виживемо. Тоді відійдіть від корита. Така мудра, розумієте, мудре послання. Зими цієї надійтесь на себе. Я вам хочу сказати, є пророцтво до вас. І я вірю, що це пророцтво мого народу, українського народу. Корита влади будуть розбиті, щоб ніяка свиня більше не зросла біля цього корита, не ожиріла і не стала такою грубою, що її тяжко відтягнути від того корита. Знаєте, є свині, які вже лежачи їдять, бо така вага. Так само і в них. Корита влади будуть розбиті. Так говорить народ. І якщо ви його не чуєте, то я вам це озвучив. Більше ви не будете зрощувати свого рила. І ви цієї зими починайте надіятись на себе. Поки що це пророче слово. Але я вірю, що це є і діє слово. Амінь.